Коли я відкриваю фотоальбом і бачу себе таким, яким був у віці моїх дітей. Здається, все було просто. Але насправді я згадую, що мені було важко. Я боявся зробити помилку, і найбільше боявся, що мене не зрозуміють.
Я пам'ятаю, як стояв біля дошки, зробив помилку, почервонів, всі дивляться. Вчителька щось сказала, я нічого не чув. Лише думки в голові. Я поганий? У мене не вийшло?
Ми вже знаємо, що життя – це не рівна дорога. Це не легкий біг, де все вдається з першого разу. Це як підйом угору. Слизько, страшно, боляче. Але якщо не здаватися, точно вийде.
І сьогодні я дивлюсь на своїх дітей і хочу, щоб у них було те, чого не вистачало мені. Не просто знання, а сила. Сила бути уважним, сила помилятись і пробувати знову, сила не зупинятись.